Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Професійне бджільництво. Зараз розпочався, йде час основного медосбору соняшника і вирішив з вами поділитись системою медозбіру в двох-трьох корпусах на сто сорок п'ять і знизу гніздо на триста. Кому подобається мій канал, не забудьте підписатись на канал. Кому подобається відео, ставте палець догори. Кому не подобається, можете просто не дивитися. По прикладу даної бджолосімейки зараз розповім, як і що тут відбувається. На горі ми маємо зараз корпус на сто сорок п'яту рамку. І дана сімейка, вона середня по силі. І знизу маємо корпус, який ми поставили в розріз. Для чого це все робиться? Це все робиться, по-перше, для того, щоб бджоли мали можливість виливати нектар, який вони принесуть до себе до гнізда, до бджолиної сім'ї. Це перше. Друге, це робиться для того, щоб ми могли забрати, як бачите, вже зрілий мед. Тобто мед, який вже на тридцять відсотків запечатаний, комірки запечатані, щоб ми забирали зрілий мед, для того, щоб він був якісний. А бджолам знизу ми ставимо корпус для того, щоб вони могли той нектар, який вони принесуть до себе в сім'ю, до себе в бджолородину, виливати. Тобто звільняти місце матки під засів. Таким шляхом, коли ми отримуємо пасіку, бджолосім'ї не так просідають, не так знашуються від взятку соняшника, тому що матка має майже постійно можливість куди засівати. Друге, чому я, наприклад, використовую два корпуси? Не три, не чотири, не п'ять. Ну, по-перше, це важко. На великій пасіці піднімати до гори пару корпусів, щоб поставити корпус в розріз. Хто не знає, найкраще ставити корпуса в розріз для того, щоб бджоли інстинктивно відтягували вощину, будували стільники і нарощували в подальшому свою силу. Це перше. А друге, це те, що верхній корпус, коли у нас рамки майже всі, як ви бачите, запечатані, мед зрілий, Коли ми знімемо верхній корпус, бджоли будуть мати можливість, зараз я покажу, добудувати стільники, і верхній корпус буде мати можливість, щоб мед став зрілий, тобто бджоли його запечатають, запакують. Після того, що відбувається? Після того ми поетапно чередуємо верхній і нижній корпус. Тобто цей корпус він відкачається повністю і ми його дамо в розріз. Зараз я покажу на прикладі даної бджолосім'ї, що тут відбувається. Ми зняли верхній медовий корпус. І дивіться уважно. Так як я і казав, три рамки бджоли освоїли повністю, вони сюди зливають нектар. Чотири рамочки зараз будуються. Тобто бджоли будують стільники. В подальшому, коли ми їх переведемо зараз на два-три дні на, на один корпус, на даний корпус бджоли буде більше і вони зможуть якісно відтягнути вощинку. Ну ось як бачите, ось так ось відтягнута вощинка. Значить, кому цікаво, е, якщо бджоли слабо відтягнули середні рамочки, можна їх отак ось перевернути. І тоді бджоли будуть краще будувати рамку там від цього стільника, який повністю відбудований. Значить, що я роблю на своїй пасіці? Я використовую на одну рамку менше в магазинах. Тому я одну рамочку звільняю. Я одну рамочку забираю. Це можна було б робити, звісно, десь через сутки. І перелаштовую гніздо на дев'ять рамок, для того, щоб бджоли могли відбувати, відбудувати, як ви бачили спочатку відео, більш вздуті рамки. До речі, ще плюс до того, якщо ви бачите, що стільник починають печатати, можна його вставити в розріз вощини. Це дасть те, що вони будуть краще добудовувати вощину, і вощина не буде така видута вже. Ось так, як я зараз роблю. І десь на п'ять міліметрів збільшуємо проміжок. За вощинку вони вже зацепились. Пару суточок і бджоли відбудують повністю новий корпус і зальють його медом. Чому я це роблю зараз, а не роблю трошки пізніше? Тому що в мене соняшник вже перестає квітнути, майже нічого не виділяє, і мені треба мою пасіку перевозити. Тобто ми забираємо зараз медовий корпус, оставляємо так бджіл, суточки другі вони добудовують, заліплюють, і ми дані бджолородини будемо перевозити на більш пізній взяток соняшнику. Зараз переглянемо наступну сімейку. Тут так само я використовую дев'ять рамок замість десяти. Ось дивіться, які у бджіл видуті рамочки.
Для чого це використовується? Це використовується для того, щоб рамки було зручніше відпечатувати. Всі сучасні лінії, сучасні засоби для розпечатки стільників, вони мають таку певну особливість, їм треба, щоб був зацеп, щоб вони налаштовані, пройшли і ось так ось зняли сот. Тобто запечатані рамки зручніше розпечатуються, по-перше. А по-друге, коли стільники запечатані, в даному випадку, коли в магазині на одну рамочку менше, збільшується кількість меду. Збільшується кількість меду і збільшується кількість воску. Значить, для починаючих, як без влагометра можна визначити зрілий мед чи ні. Ось беремо, наприклад, дальній стільник. Це свіжий, незапечатаний стільник. Багато хто може сказати, що з нього не можна ще забирати мед. Так коли ви його трусите, ось гляньте, зараз ми трусимо, і ми не бачимо жодної капельки меду знизу. Тобто мед не тече. Це перше. А друге, що я хочу ще додати, це крайня рамка, вона зазвичай не запечатана. І якщо ми далі продивляємося, ось наступна рамка вже більше печатна, третя рамка ще більше печатна йде, і так пішли. Тобто, якщо у вас бджоли вже ось так запечатали, і ви трусите, і бачите, що мед не летить, не лється, і більша частина стільників в гнізді чи у бджіл запечатана вже, такий мед вже можна відкачувати без всяких датчиків, нічого вам не потрібно. Чому витрушую вручну? Тому що тут невелика кількість. В основному ми використовуємо вітродуйку, тобто ось так ось проганяємо димом, димом потрошку, щоб бджоли могли втікти. Ще хто не знає, краще трошки розставити стільники і пройти по вуличкам. Це дає змогу того, що бджоли уйдуть з ваших рамок, це перше. А друге, що матка, якщо ви не використовуєте розділитель, матка втече вниз в гніздо. Ось такі рамочки зараз відкачуємо. Ще, до речі, що хочу сказати на рахунок ціни, ціни на, за український мед, ціни за працю українського пасічника. Я бачу так, що в даному році буде йти великий недобір меду. Ну, особисто в мене і в багатьох, з ким я спілкуюсь, так бачу, що йде недобір меду. На деяких пасіках, може, зірки і співпали, хтось там Взяв меду, але в основному по Україні меду мало. Що це значить? Це значить те, що рано чи пізно меду буде не вистачати. Мед на європейському ринку закінчиться. І якщо наші експортери його не набадяжать, як то кажуть, то в принципі можна очікувати гарної ціни на мед. На сьогодні, якщо кому цікаво, ми маємо ціну середню по Європі від трьох до чотирьох євро. Це та ціна, яка для європейського пасічника. І маємо дуже гарну ціну на український мед. Це приблизно євро вісімдесят. Це та ціна, по якій продається наш український мед, який зараз купують приблизно скільки? Євро двадцять. Євро двадцять, десь шістдесят центів іде на переработку, на відправку того меду. Навіщо працюють експортери, я не знаю. Вони працюють в ноль. Ну, мабуть, це дуже гуманні люди, які заробляють валюту для держави. Ну, то таке. Ну, тим паче, я кажу, що ситуація йде така, що меду цьогорік дуже мало. І можемо очікувати на те, що ціна на мед ближче до осені зросте. Але ж, на жаль, ситуація складається так, що в країні йдуть бойові дії, йде війна, і ті, хто тримають пасіки біля в ризикованих зонах, там, де дуже лячно і стріляють, ті, звісно, здають мед, тому експортери цим користуються і закуповують дешевий мед. Ну, ось, як бачите, дана бджолосімейка також потягнули. Летить нектар, це про те, що, про що я вам казав, ось бачите капельки. Такий мед відкачувати не можна. Я забираю цю рамочку для того, щоб в подальшому я зміг, як я й казав, розвести і зробити на одну рамочку менше. Якби я поставив такі рамочки в розріз тут, то цю рамочку видули б, а вощинку як полумісяцем загнули внутрь і було б дуже важко відкачувати мед, тобто було дуже важко розпечатувати. А так бджоли зацепилися, як бачите, стільники вже відтягнуті. <coughs> До речі, як я вже сьогодні сказав в відео, можете якийсь стільничок, якщо вручну розвернути. Тут він більше відтягнутий і бджоли будуть рівномірно відбудовувати вам стільники. Оставляю дев'ять рамок, вони у нас так постоять сутки, і ми будемо дану пасіку перевозити на пізній соняшник, бо ситуація геть кепська. Соняшник відцвів дуже швидко, виділив, як ви бачите, в принципі, це мало меду, дуже мало і, ну, скажімо так, це не досить цікаво. Кожен пасічник працює рік для того, щоб взяти гарну кількість меду в соняшнику. Вже буде цікаво, ось у нас стоїть дев'ять рамок. Для мене це було питання. Перше, перевезення, коли стоїть дев'ять рамок в гнізді, немає ніяких питань, бо бджоли між собою зліплюють рамки. І наступне дуже цікаво, якщо ви рамки на відкачку возите додому, ось дивіться, зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок. Вони прекрасно здвигаються, встає десята рамка, Мед стоїть плотнячком друг до друга, навіть в мене все остається залишок і перевозиться десять рамок. Бджола тут, звісно, не пролізе, а мед так транспортувати можна, і щоб я не був пустословним, ось як бачите, знизу мед не тече. До речі, методів забору меду у бджол існує велика кількість. Є квебек для видалення бджіл, коли ви підіймаєте корпуса, ставите в розріз бджоло, не знаю як по-українськи, пчелоудалитель, і удаляєте пчол. Інший метод є це видування бджіл. Ось як глянемо по даній сімейці, як я сьогодні знімав, два корпуси, стільники вже майже всі залиті, зганяємо димарем основну, основну масу бджіл. Треба трошечки почекати. Як бачимо, якщо два корпуси і стільники запечатані, бджола з задоволенням тікає вниз. Потім після цього, я минулого року показував, розводимо корпуси. Ну, не хоче розводити, зараз я відірву. Розводимо корпуси і ставимо на попа. Витримуємо декілька хвилин. Матка, коли хорошо продиміли, це я досить таки швидко робив, треба трошки довше. Тікає в нижній корпус. Ось так ось витримуємо декілька хвилин корпус, бджоли злітають і після цього беремо вітродуйку і видуваємо. Я видуваю вітродуйкою Д В Т. Зараз покажу вам, як ми це робимо. Значить, дивіться, коли вітродуйкою видуваються бджоли, ось така кількість бджол у нас, остається рамки. Видули, наприклад, тут листається, потрошку листаєш рамки і досить таки зручно і поетапно видуваєш бджіл. Зараз наглядно покажемо, як ми це все робимо. Ще, ще один наступний корпус. Бачимо, як вилітають бджоли. Бачимо, як бджоли дружно повертаються до вулика. Якщо пару хвилин продимити так корпуса, бджоли майже всі уходять, матка відходить в нижній корпус і жодних питань немає. Ось як бачимо, бджоли вилітають. До речі, дуже погано, коли у вас перед вуликами стоїть ще один ряд. Бджоли відлітають на два-три метри, або як у нас стоять листя, можуть ударятися і травмуватися. Краще, коли перед вуликами нічого немає. Але якщо уважно подивитись на ляток, то ми бачимо, що основна маса бджіл повертається. Видуваю вже так не перший рік. Ось вони бджоли.
Якщо уважно, буде видно. Ось вони вилітають у нас, підіймаються і повертаються до свого житла. Ось вона, ця бджолородина, з якої ми зняли цей корпус. Зелений вулик. Як бачите, потроху бджола вертається і в подальшому працює на медозбір. Значить, до чого я знімаю сьогоднішнє відео? Воно таке комплексне. Це відео касається медосбору соняшника і підготовки бджолосімей в зиму, в осінь. Треба розуміти те, що вже зараз пасічник підготавлює свою пасіку для подальшої зимівлі. Якщо сімейки не давати корпуса в розріз, не давати корпус зверху, або в лежаку не давати сушнину з краю, для того, щоб бджоли з гнізда забирали мед і матки було де сіять, то дана сімейка просяде. У нас був такий досвід. У нас одну сімейку, отак ось якось дана родина, півтора корпуса. На початку медозбіру соняшника привалило деревом. Нам не було часу те дерево убирати. В общем-то, простояла вона так до, до кінця медосбору соняшника. Була мощна сім'я, мощна, вона принесла гарний корпус меду, залила все медом. І в фіналі ця сімейка дуже сильно просіла. Тобто в зиму вона не пішла. Це веду до того, що треба давати бджолам рамки або на горі, або збоку, якщо це лежак, для того, щоб бджоли могли звільнити місце матки під майбутній засів. Бо бджоли такі істоти, що вони зальють все гніздо, і матки просто понапросто сіять не буде де. Це якщо ви геть не влазите в гніздо і бджолородина у вас сильна, і медозбір йде дуже довго. Наступне, що я хочу сказати, це багато хто каже, бджоли просіли на соняшники. Ну, якщо у вас соняшник півроку, може і просіли, там і гніздо ви не розширяєте. Просідають бджоли, але не дуже сильно. Основне питання, це я знімаю кожного року, кажу, основне питання в тому, що бджолосім'ї при любому взятку, коли вони вилітають, несуть нектар, перезаражуються кліщом вароа і іншими хворобами. Тобто обов'язково ще до повного закінчення цвітіння соняшника треба бджол обробити від кліща. Якщо ми бджол обробляємо від кліща вже через тиждень, тільки тиждень після цвітіння соняшника, ми отримуємо те, що матка вже насіяла п'ять-шість рамок, там уже є лічинка, а можливо і печатний розплод, і всі обробітки, які буде проводити пасічник, вони будуть марними. Тобто ваші бджолосім'ї, бджола дійсно зноситься на вигодовування того розплоду, який був. Розплод вийде заражений, бджоли буде мало, вона буде, е, ви не будете бачити, як вона відходить. Сім'я просяде, далі ви ще докормите її сиропчиком. І така сім'я піде як жменька в зиму, тобто така сім'я пропаде.
Тобто обробляти бджол від кліща треба вчасно, треба зразу, тільки у вас менше кілограма йде принос, і ви бачите, що вже закінчується цвітіння, треба обробляти. Або якщо дуже довге цвітіння соняшника, є такі регіони, де він там по, по півтора місяця цвіте, треба переглянути пару сімей і, можливо, коли пік цвітіння трошки спаде, обробити, тобто не дожидатись. Обробити можна щавелевою кислотою, для того, щоб не зашкодити якості меду. Інакше, поки ваш соняшник півтора місяця відцвіте, матка щось там підсіє, кліщ той, який є, піде в розплод, і ваша пасіка не то, що просяде, вона пропаде від того, що кліщ її просто з'їсть, а бджоли самі по собі зносяться. Всім дякую за перегляд, всім мирного чистого неба. До наступної зустрічі. Пока-пока.